Хто буде захищати, як не я, я ж відслужив, я хоч знаю, що і як.
Я вже пожив, хай тепер діти живуть.
Такого товариша його вже більше не буде.
Він був такий, що вмів усе робити, взагалі все робив. Що треба там вдома, що я не вмію робити, є інтернет, подивилися, зробили, обсудили, що як робимо, і так зробили все. Тобто все, що він, він любу робітничу професію вмів і хотів робити самостійно. Риболовля у нього це на першому місці. Не було такого року, щоб він, ну, щоб ми і сім'єю, він сам, коли ми не могли всі разом поїхати на Вільховатку. Там же ж відома риба, риболовля, і вони ото і з другом Пашою теж їздили, і ми з сусідами також їздили, гарно проводили час. Оце все. Каже, ну не було такого року, це як війна розпочалась, щоб я не їздив. Ну, каже, в цьому году ну ніяк. Каже, нехай, може, як закінчиться, то поїдемо. Стільки снастей, стільки всього, лодка, мотор, все. Веселим, щасливим був від того, що ми розписалися. Я ще шуткувала, що якби не війна, то й не розписалися б. Була велика мрія з дитинства їздити на великих машинах, і вона здійснилася. Покроково він до неї прийшов, на легковому автомобілі навчився керувати ним, тоді мікроавтобусом, автобусом і нарешті до великої вантажівки понад двадцять тонн перевозив грузи по Європі. Діток нас на, на двоїх то четверо, от, так що ми завжди вважали, що у нас четверо дітей. Ну, що діти майже всі дорослі, найменшому шістнадцять років, старший Женя двадцять дев'ять, трошки менший Діма двадцять п'ять, і Оля тридцять один, і це ж Олешка шістнадцять років. Якраз батько нужен. Ну.
Чудовий батько був, чудовий. Чому, в принципі, чому був, він залишається мені батьком, хоч і не рідний. Дуже хотіла, щоб він вдочерив мене, особливо, коли вони з мамою зробили нам сюрприз. У матері було, був ювілей в прошлому році, і вони розписалися за день до її дня народження. Ми прийшли, всі гості. Я навіть не замітила свідоцтво про шлюб. Це хлопець мій замітив, каже, дивися. Каже, не поняла, що це таке. Підходжу, а там свідоцтво про шлюб. Я так а чого не сказали, не попередили, ми прийшли. Ну, мама сказала, що це спонтанно все вийшло. В общем, я тоді на батька обидилась, кажу, так а я. Тепер кажу, ну бабушка, ладно, вона з фамілії Карпова. Тепер всі вокруг Горіни. Кажу, а я одна Гаврилюк осталась. На що мій <laughs> хлопець посміявся, каже, на що тобі двічі змінювати прізвище. Ну, та на цьому якось і зупинилися, але Балакали з батьком про те, що, можливо, після війни вдочерить, теж буду Горіна. Завжди казав, щоб я робила те, що мені подобається. Майже кожен день згадую його, як це, вислів «плюнь і розітри». Коли щось не виходить, от він мені завжди каже, з кимось посорилась, хто тобі там щось зробив погано, переживаєш за це, плюнь, розітри, от, значить, не твоє, іди далі. То дуже часто зараз е, употребляю цей вислів. Дуже любили, е, коли домашні свята були, дні народження, всяке таке. У нас е, караоке тоді було. Він сам тамадою був колись. Знаю, що діджеєм у себе там в селі був, на дискотеках пісні крутив. То дуже любили з ним соревнуватися в караоке в домашньому. І разом співали, і на гітарі він мене трохи вчив грати. Ну, як грати, бринькати. Я взагалі на фортепіано граю, а він навчав мене на гітарі грати.
Ми в січні двадцять другого року поїхали з ним працювати до Польщі. А двадцять четвертого лютого розпочалася війна. В перший же день ми, ну так би мовити, вирішили вернутися в Україну, захищати батьківщину. Але не було чим виїхати, і ми добралися тільки сьомого березня. сьомого березня ми перейшли кордон пішки. <laughs> Добралися до Львова і поїхали на потягу до Полтави, де і разом поступили в сто сорок четвертий батальйон Полтавської тероборони. Ще коли ми були в Польщі, тільки, тільки почалася війна, ми твердо вирішили, що будемо їхати в Україну захищати батьківщину, тому що це наш ворог. Коли перейшли через кордон пішки, то ми побачили гори, як наші жінки з дітьми, паніка, оце все. І ми твердо вирішили, що будемо за будь-яку ціну добиратися.
Тільки приїхали сюди, він каже, що дзвони своїм хлопцям у військкомат, я буду йти. Ми з Сергієм будемо йти. Іван уже служив на той час, а ми з Сергієм будемо йти. І так вони пішли. Ну, майже день побули, поки готувалися, знаходили, куди йому піти і що. І так він добровольцем. Вони добровольцями пішли. І вибрав тут спеціальність собі снайпером, бо він з дитинства, ну, зі школьних років, він влучно стріляв. Спеціальність вибрав, що Ну, потребувала відваги, безстрашності. Ну, і в нього це все було. Тобто він казав нам, як приїхав, що хто буде захищати, як не я, я ж відслужив, я хоч знаю, що і як. Я дуже його просила, щоб він, ну, кожного дня хоч якусь звісточку про себе давав, що він живий, здоровий, що все. Він намагався майже все время що-небудь там чи написати, що все нормально, чи перезвонити, сказати, хоч зв'язка почти не було, у мене на ньому мелодія стояла «Повертайся додому живим». І от навіть в останні дні, коли тринадцятого березня ввечері пролунав дзвінок, я його не чула. Але я знала, що це дзвонив він, то, що мелодія грала. А чотирнадцятого вранці він позвонив, каже, вітаю тебе з річницею, бо було одинадцять місяців, як ми офіційно розписалися, і до вечора. Ну і вечір вічність вже була.
Були під Соледаром, були на кордоні в Сумській області, потім були під Соледаром, ну і під Мар'їнкою він загинув. Плани були в нього грандіозні, ну як грандіозні, у всіх у нас були плани закінчити війну, прийти, він хотів добудувати там ще, скажімо так, у власному будинку. Ну, багато в нього планів було. Ну, але сталося, як сталося.
З Євгеном ми познайомилися при створенні нашого підрозділу. Які, які вони враження?
Коли це було?
Ну, це було вже підрозділ наш створювався після початку повномасштабної агресії. Ну, це такий специфічний підрозділ. Перші враження, перші враження, які, ну, добра, чуйна людина. Що я ще можу сказати? Потім далі вже при подальшому знайомстві зрозумів, що це людина, яка ніколи не кине, яка ніколи не підведе, яка розуміє, для чого вона сюди прийшла. Попри, не дивлячись навіть на те, на свій вік, він навчався і хотів виконувати ті задачі, які повинні виконувати були ми. І ніколи, скільки разів, де б ми не були, він ніколи не сказав: я не піду, я не буду. Він завжди: так, треба, я пішов. Це був костяк колектива, підтримка. Ну, це людина з великим серцем, яка прагнула щось зробити, допомогти. В колективі теж Завжди переживав за те, щоб, щоб все було. І зараз його теж дуже не вистачає для колективу, і не вистачає для життя, і взагалі як людини. Це велика втрата, дуже велика втрата.
До пів одинадцятої дочекалася, нема ніде нічого, ну такого не було, щоб він не перезвонив. І писала йому, що мені дуже страшно, я хвилююся за тебе. Ну, відповіді не було. Написала вранці побратиму, старий позивний. Микола мені відписався, що все добре, і поставив три крапки. Тільки згодом я зрозуміла, ну, вже як повідомили, що значить ці три крапки. Вечором вже я п'ятнадцятого березня штурмувала командирів, писала, що, що таке Горинич не виходить на зв'язок. Один з них відповів, що завтра вранці вам все повідомлять. Ну, коли настав ранок, шістнадцятого березня, восьма година п'ятдесят дві хвилини, мені безпосередньо керівник зателефонував, прозвонив цей, пролунав цей страшний дзвінок, де повідомив, що Євгена немає. Я повідомляла, я переживала за те, що як я скажу вдома, ну, своїй мамі, дітям. Відкриває двері, мама в мене не дуже ходяча, і каже, у нас щось трапилось. Я кажу, трапилось. Зайшла в кімнату, сказала, що Жені більш немає. Дочка то теж плакати почала, проснулась, прокинулась. А малий якраз у нас в цей момент з десятого березня лежав на, в дитячому стаціонарі на Леваді. Тобто я поїхала, його вже трошки як одійшли, з дочкою забрали. В машині я йому це повідомила, він не вірив. Старшому Жені теж повідомила по телефону, бо він у нас по всій Україні працює. Він, перші слова його були, може, це не він. Каже, Жень, він, тому що побратими, ну, опізнали його, витягували, тобто це він. Ну, надія була до останнього, поки не пішли на опізнання. Ну, на опізнання нас не пустили з дочкою, брат і старший син був, то зразу нас попередили, що жінки ніяк, то що, ну, Женю не відкривали. Я його не бачила, да. Він у мене залишився такий, як був.
А хто, як не я, буде вас захищати. І мама мені казала, що їхня розмова наодинці, коли була, вона сказала, що я вже пожив, хай тепер діти живуть. Переживали, звісно, за нього дуже. Спочатку він в Полтавській області був, потім вже його далі відправляли, але бабушки не казали нічого, щоб вона не переживала. А коли Рано вранці, шістнадцятого березня, мама прийшла з роботи додому і сказала, що батька немає, вже загинув. Не змогла повірити, я не знаю, чи в шоці була, ні сльозинки не проронила взагалі. Ночі, як не знаю, як вирвалася, пішла на кухню, як розридалася. Ну, вроді тільки недавно балакали, він тільки матері дзвонив, вона включала громку связь. І ми ото всі приходили в кімнату, і то слухали, балакали з ним. Завжди кричала йому в трубку: «Привіт, пап!» Він: «Привіт, Льолька». Завжди називав мене вредною. Дуже розридалася, досі не можу повірити. Завжди чогось думала, що все може бути, але щоб він загинув, не знаю, тяжко дуже про це балакати. Так мене не запустили, я дуже хотіла батька за руку потримати. А коли брат з батьковим братом вийшли, казали: ні, лучше не дивися. Каже, хай він тебе останеться в пам'яті, такий, як ві-, який він є. Як вспоминаю це відспівування на соборі, там всі гроби закриті були, там ш-, ш-, шість людей відспівували. Одного кудись в область повезли, а п'ятьох на Затуріно. То перед тим, як е, класти труну в землю, всі гроби відкрили, а наш гроб був закритий, бо не можна було.
Загинув. Це війна. Якщо даже, якщо навіть ти не виконуєш бойову задачу, а просто переміщуєшся там, де проходить активна фаза бойових дій, це може відбутися в будь-яку секунду, в будь-яку хвилину. Ну, і просто зробили переміщення і попали під шквальний артилерійський обстріл. Це була, як для мене, як для командира, підтримка. Він завжди підтримував все. І навіть були такі моменти, що комусь щось не подобалося. Але він завжди казав, не вам вирішувати, вирішувати командиру. Командир сказав, значить так потрібно.
Перших днів, це в дев'яносто четвертому році ми займалися таксуванням, перевозками. І тоді, як познайомились, ця людина була, як сказати, лучшого, мабуть, не було. Лучшого не було. Він з перших днів показав себе дуже хорошо. Ніде ніколи ні в чому не відмовляв, ніде нічого. Ми з перших днів він по рибалках, по грибах, відпочивали разом. Різні були такі. Жалко. Коли тільки це все почалося, він буквально двадцять сьомого числа він появився вже в Полтаві. Дзвонить, я вернувся.
Я йду. Такого товариша його вже більше не буде.